У рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору у філії ХАЕС компанії «Енергоатом» розробили комплекс заходів щодо забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до об'єктів, споруд та послуг.
Об'єкти готельного комплексу, об'єкти спортивного призначення, а саме об'єкти УСО, також наш інформаційний центр, навчально-тренувальний центр, об'єкти такі на промайданчику, як АПК.
Для зручності облаштовано новий пандус біля сервісного центру комунального господарства, а також придбано розкладні пандуси. На території готельно-ресторанного комплексу Центру ділових зустрічей уже функціонує повністю обладнаний номер для маломобільних громадян.
Даний номер призначений для маломобільних груп населення, людей з інвалідністю. Досить зручне ліжко, достатня площа і, головне, досить просторий і функціональний санвузол, облаштований поручнями для зручності і обертовим кріслом для прийняття душу.
До кінця поточного року в експлуатацію введуть ще два номери, розміщені в модульних будинках. На етапі проєктування в них врахували всі необхідні зручності для комфортного пересування людей із інвалідністю.
Це покращить доступ до конференц-залів і таке інше. Маємо ми вже гусеничний підйомник, яким ми активно користуємося.
Новий пристрій дозволяє оператору самостійно підіймати людину у візку сходами без сторонньої допомоги. За об'єктами ХАЕС закріплений персонал, який пройшов відповідне навчання з використання сходових підйомників.
Сходовий підйомник призначений для того, щоб ми могли перемістити по сходам маломобільну людину. Сюди фіксується візок з людиною, відповідно, ми його піднімаємо, ту людину по сходам.
Усі нові об'єкти на Хмельницькій АЕС проєктуються із урахуванням вимог із організації безбар'єрного простору. На маршрутах транспорту підприємства курсують 23 автобуси із відкритими пандусами, а працівники мають доступ до словника толерантної мови. Особливу увагу приділяють маршрутам пересування територією станції.
Територія має бути готова для того, щоб дані верстви населення безперешкодно могли б доїхати до нашого об'єкта, а в цілому далі попасти в самий об'єкт і використовувати його по призначенню.
Впровадження політики безбар'єрності в Україні – це процес, спрямований на забезпечення рівних можливостей та доступності для всіх громадян, незалежно від їхніх фізичних, соціальних чи інтелектуальних особливостей. Подальша реалізація цих заходів на Хмельницькій АЕС сприятиме розширенню доступу до об'єктів енергетичного підприємства. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».